Йоу, всім привіт! Я дуже вас радий бачити у новому відосі з мотоциклом, який стоїть поруч зі мною. Його ми сьогодні будемо ремонтувати. Ну і що ж це в нас за такий мотоцикл, як ви думаєте? По моторчику можна зрозуміти, що це по-любому опозит, але який саме, це я розповім вам трішки пізніше. А ви поставте лайкос, підпишіться на канал та напишіть якийсь крутий комент, щоб відоси виходили частіше. Я планую їх випускати частіше, тому що YouTube реально трішки занепав. Ну і також не забувайте приймати участь в розіграші, через яких у нас простой в будуванні наших кастомних МТшечок спільно з телеграм-каналом Дніпро КМЗ Естетік. Посилання залишу в описі під відео. Давайте вже розіграємо того зеленого пітбайка та відновимо наше будівництво лютих МТшечок. Тому я всім вам бажаю гарного перегляду. Давайте починати відос. Це у нас кастомний Урал. Ви просто подивіться на нього, його не впізнати, ніби Харлей Девідсон тут стоїть. Але моторчик від Урала, рама також від Урала, ну, ступиці, коротше, все остальне ви зрозуміли. Тільки от передня вилка від Kawasaki чи Suzuki, якщо я не помиляюся. І переднє колесо також в зборі від якоїсь там Suzuki чи Kawasaki. Руль кастомний, ну, взагалі, більша частина мотоцикла, лютий кастом, дуже дорогий, дуже круто і якісно він зроблений. Мені він дуже подобається і він до мене приїхав на ремонт. Двигун тут просто люто модернізований, все перероблене, переточене, все новеньке, гарненьке, от тільки трішки він чомусь задимів. Ну, але я думаю, замінимо кільця і все буде з ним окей. Також в ньому потрібно замінити масло, фільтр, повітряний фільтр. Також причепити шильдика, ну я вже його причепив. Поставити новенькі карбюратори PZ30 з прискорювальним насосом, тому що ці К68 працюють дуже і дуже погано. І також на ньому потрібно зробити кастомне переднє крило, тому що його тут не було і до цієї вилки я його взагалі не знайшов, а навіть якби знайшов, воно сюди не вмістилося б, тому що тут стоїть 19 колесо, і більш за все воно сюди не стало би оригінальний підкрилок передній. Тому будемо виготовляти його з ось такого крила від Касафільта, той, що заклинив. Ось майже всі запчастини, які від нього залишились, двигун заклинивший. До речі, переходьте та дивіться відоси, як на ньому заклинив двигун і як я на ньому перевіряв розхід, а також як я його розбирав та дивився, що усередині двигуна. А там ось таке. Ось така чудова каша.
І ось з нього крило, ми його будемо вирізати. По бокам воно ніби гниле трішки, тут підварене, але центр цілий, навіть ось в фарбі, тобто воно не гниле по центру. І нам таки треба з нього тільки центр і ось така частина невелика по ось ці кріплення вилки. Тому що воно має бути не дуже велике, ну і не маленьке. Коротше, половини вистачить. Обріжемо його гарно, придумаємо до нього кріплення і пофарбуємо, і поставимо на цей мотоцикл. І ледь не забув, також потрібно встановити трос спідометру, тому що він тут обірвався і десь там от він всередині. Коротше, це я вже все купив, все на місці. Залишилось тільки сьогодні зняти ось ці циліндри і подивитися, що там з кільцями, їх замінити. Поршня тут альмотовські стоять. І далі будемо ставити просто карбюратори, налаштовувати. Також запалювання налаштуємо і поставимо все на місце, нові запчастини. Давайте спочатку зіллємо з нього масло. Трішки на холодну, але нічого вже не зробиш, тому що завести його дуже і дуже важко. Тому зіллємо масло на холодну, головки все одно будуть зніматись. Циліндри також все буде чиститись, тому я думаю, масло все звідси зіллється. Відразу знімемо карбюратори. З однієї сторони навіть не було гаєчки на карбюраторі. Оце то да. Ой-ой-ой. Щось тут мені воно страшнувато виглядає. Подивіться на цього поршня. Просто капець. І зверху, і знизу. В циліндрі також є потертості, полоси, але в принципі нігтем не сильно зачеплюється. Ну, прям взагалі майже. Трішки тільки. Тому я думаю замінити поршня і кільця, і все буде чітко їздити.
До речі, тут стоїть ось така 5-міліметрова прокладочка, тому що по-іначому поршень б'є об головку. О, хлопці, масляний канал був запердоляний герметиком. Тут з поршнем схожа ситуація. Конкретно схожа. О. І тут ще й шатун один люфтить. Ну, це, в принципі, нормально для цих К-750 колінвалів. Тому піде. Тут також все залляте герметиком. Всі канали ці залиті. Оце то да, збірка тут бажає бути кращою. Так, а тепер, хлопці, подивимось на зазор маслозйомного кільця. Просто легенько воно майже, коротше, провалюється. Подивіться, зазорчика взагалі майже немає. Там просто лютий зазор. Навіть не буду переміряти, тому що кільце просто провалюється всередину. Це одне з двох. Ще нижнє потрібно переміряти, але я думаю, будемо міняти повний комплект кілець. Також нові поршня, тому що тут взагалі ось таке дійство. Це поганенько, але для цих колінвалів К-750, в принципі, це нормально. Але правий, на диво, взагалі не люфтить. Тільки вправо-вліво, а вверх-вниз взагалі стоїть дубом. Тому тільки один чомусь лівий постраждав. А так то, в принципі, все окей.
3 days later.
В цьому Уралі не працював лівий показчик повороту. І ось чому він не працював. Лампочка повністю перегорівша. На Уралі вже стоять новенькі поршня Альмот і кільця від Жигулика. Ось такі поршеньки, надіємося, що вони відкатають довго, а не 1800 кілометрів і почали відпочивати. Зазори в нормі, набагато менші зазори, ніж на старих кільцях, тобто і компресія, і масложора, по ідеї, вже не буде. І зараз ставлю циліндри, збираю все до кучі. І так, Урал вже з зібраною поршневою, що справа, що зліва. Клапана відстроєні, все чітко, зазорчики 0,06 на впуску, 0,09 на випуску. Все гарненько, чіткенько. І зараз вже буду ставити кришечки і нарешті пробувати ставити карбюратори PZ30 і майже закінчувати ремонт цього мотоциклу. І так, обзорчик на запчастини до цього Урала. Карбюратор PZ31 і карбюратор PZ32 з прискорювальними насосами. Фільтр масляний, фільтр повітряний, новенький, все новеньке. Ось такі перехіднички під PZ30 карбюратори, щоб все вже було чітко, гарно, вони не перегрівались і гарно працювали. Дорога штука, але в принципі доволі якісна і доволі добре себе показує. Далі вже зроблені троси під PZ30 під Урал-МТ. Ось такі от, можна відрегулювати їх. Все гарно, чітко підігнане, трошки дорогі. Я такі і сам виготовляю, перероблюю стокові троси під PZ30 до китайських мотоциклів, але, на жаль, в мене їх не було, тому переробити не вийшло, тому купили вже готові. І, в принципі, вже зараз будемо його все ставити на мотоцикл. Нарешті, нарешті вже будемо його ставити. Давайте приступати.
A few moments later.
Так, другий день займаємось Уралом. І сьогодні він взагалі не хотів заводитись, навіть взагалі не давав ніякого звуку про те, що він хоче завестись. Я почав регулювати запалювання, воно не регулюється, лампочка взагалі не світиться. І замітив, що тут перегорів запобіжник саме на запалювання. Ось, це той, що я поміняв. Це той, що стояв тут. Він згорів, я замінив. Один раз кіканув кікстартером, він почав заводитись, різко потух і знову перегорів предохранитель. Почав я дивитись, прозвонювати його все на обриви. І ось тут під баком від запалювання йде плюсовий провід. І ось що з ним трапилось. Ось так от просто його розплюснуло і він замикав на масу. Просто капець. Під баком тут. Ось тут що зроблено під баком, просто все підряд, все на кучу, все затиснено тут, гляньте, ось ще я заізолював отаку масу, вона була розізольована. І ось тут все просто в кучі, подивіться, фішка, дві фішки, провода, трос спідометра, коротше, повний капець, трошки тут не продумано. І ось результат цієї всієї штуки. Перетерло цей провід. Тому зараз я його запаяю, перероблю і подивимось, як воно буде працювати. І ось так вийшло, все чітко, заізольовано, і тепер можна спробувати, як воно буде працювати. Викрутка. Так, запобіжник новенький також вже стоїть. Оп. Так, запалювання. Ну, не регулюється, я затиснув. Давайте спробуємо щось завести, подивитись, чи воно заведеться. Так, чи будуть якісь взагалі признаки життя? Признаки є. Запобіжник цілий. Значить, можна пробувати заводити. Так, підсоси.
Оце воно. Зараз трішки ще відрегулюю запалювання, тому що я його почав крутити, тому що думав, що то в ньому діло, і потрібно поставити назад, як я тоді і зробив. І так, знімаю я вже кінець відео з цим чудовим, прекрасним мотоциклом Урал, переробленим під чопера. Вся робота з ним вже закінчена, навіть переднє крило, подивіться, вже поставив. Перефарбоване все гарненько вийшло, звісно, з другого разу, але нічого страшного, головне, що все вийшло і воно стоїть. В принципі, навіть в колір ми попали. Все дуже і дуже схоже. Також карбюратори відрегулював, в подальшому ще буду регулювати, коли буде стенд, цей мотоцикл ще приїде, щоб відрегулювати, дорегулювати. Також клапана після обкаточки невеличкої ще будуть налаштовуватись. Ну, коротше, ви знаєте, що з МТшками взагалі завжди потрібно гратись, налаштовувати, оце все робити, бо воно буквально один виїзд і все може розналаштуватися. Запалення, в принципі, все нормально. Тут нічого взагалі ніде не тече, з ось цієї кришечки тільки підтікало мастило, то я вже її посадив на герметик і тепер все чітко, прекрасно. Є і холодний.
Із вас, як завжди, лайкос, підписочка і класний коментар. До наступного відосу. В наступному відосі будемо ремонтувати ось ці мотоцикли Loncin Prus і також Yamaha Vino 4T. На інжекторі ось такий скутер. Всім удачних покатушечок, катайтесь, не ламайтесь. До наступного відосу.